Чи є у вас зараз якісь страхи? Чого ви боїтеся? Що вас мучить? Давайте запитаємо у карт. Буває, людину щось мучить, а вона навіть собі боїться в цьому признатися. Тому, коли ви дивитесь це відео, представляйте свою ситуацію. Зараз будемо дивитися, що вас мучить і як цього позбутися. Ви зараз знаходитесь у спогадах, як у вас все було добре, яка ж була добра сім'я. Були у вас розчарування, були сльози, була образа, була зрада, але це позаду залишилося, і ви це згадуєте. І попереду вас чекає боротьба. Боротьба з цими спогадами, з цією образою. Так, ви втратили друзів або ж друга. Оце було ваше таке розчарування, втрата друга. Але на порозі у вас стоїть нове знайомство з людиною, яка тяжко працює, тяжко працює заради грошей, і якій потрібна буде ваша допомога. І ви допоможете, у вас для цього є всі ресурси, є бажання, є можливості, є ідеї, і ви цій людині допоможете. І саме це, ось бачите, вас зв'язує якесь нове починання. Ви будете разом займатися. І як ітог, це союз. Якщо мене дивиться чоловік, то це буде знайомство з жінкою, можливо, по роботі, скоріш за все. Якщо жінка, то це знайомство з чоловіком по роботі. Це починання нового проєкту спільного. Ви будете вести цей проєкт, тяжко працювати, творчі ідеї втілювати в життя, реалізовувати разом. І це дуже вас буде об'єднати, і в ітогі це все переросте в таку дружбу, можливо, навіть романтику. Я всіх вітаю!